Геймери, увага, представили Halo Campaign Evolved. Це такий повноцінний ремейк кампанії Halo, де він вперше вийде не тільки на П К Xbox, а й на PlayStation п'ять.
According to the
Взагалі сказали, що там додали ейч ді графіку, додали нові катсцени, е, сучасне управління зробили і додали три нових місії.
Halo, we believe that Halo is some kind of weapon.
Можна буде проходити вдвох в коопі в офлайні і до чотирьох гравців в коопі в онлайні, причому з крос-платформою.
One unimaginably powerful.
Точної дати поки не анонсували, гра має вийти десь в двадцять шостому році, так що пишіть у коменти, ч-, на чому ви будете грати з друзями, де ви її собі купите, і чи взагалі будете купляти, чи подобається вам серія Halo, чи ні.
We're on our way.
Взагалі прикольно, зараз дуже багато ігор виходить в коопі, і це, мені здається, зараз мені двадцять п'ятий двадцять шостий рік, це буде пік коопів.
The Covenant are putting up a real fight. The cartographer must be here.
Ставте лайк, якщо будете грати в Halo. І підписуйтесь на канал, як вона вийде, я обов'язково про це напишу і розкажу в себе на каналі. Топ.